Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас відео буде про те, яка ж оптимальна кількість панелей потрібна для власного споживання. Про зелений тариф ми говорити не будемо, бо для зеленого тарифу тут і так зрозуміло, що чим більше, тим краще. Там ставлять і до тридцяти кіловат, здається, <clears throat> там все зрозуміло. А от скільки для власного споживання люди, багато людей от таки задаються питанням, от і багато приходять до неправильних висновків, я б так сказав, думаючи, що їм оцих панельок хватить. Про мій досвід сьогодні поговоримо. От скільки я вже користую, більше, здається, п'ять год я вже користую, да? п'ять год вже сонячні панельки. І от скільки я так вивів для себе оптимальна кількість для власного споживання, щоб вам і влітку, ну, не було дуже багато зайвого, хоча можна завжди знайти використання тої зайвої електроенергії. Я ось знайшов сушу сухофрукт. <laughs> Дегідратор зробив, як зараз модно так казати, дегідратор. <laughs> Ну, звичайна сушка, там такі полочки, стелажі в мене на горіщі. Знизу тен, вентилятор, там, ну і все. Все практично. Я вже там насушив багато, будемо <laughs> ще на це огляд робити. О, тобто такий, ну, винайшов для себе, куди діть цю зайву енергію, і щоб взимку одночасно у вас е, хоча б щось заряджалося. Щоб, щоб такий собі е, золота середина, оптимальна золота серединка, при якій ви будете і взимку, вам буде достатньо, і весною, і осінню. Хоча е, правильніше, щоб вистачало весною і осінню. Це саме правильні такі сезони, щоб вам вистачало, бо вони самі довші. Літо три місяці, а весна, осінь шість місяців. Да? <laughs> Тобто, якщо вам буде вистачати, то буде все добре. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику — це тепловий насос саморобний, найдешевший, найпростіший, вода, вода. Я іменно за такі теплові насоси агітую. І тільки якщо вже нема у вас води, ну, ну, ну взагалі не виходить ніяк зробити вода-вода, тобто води немає, бо вона дуже глибоко, її просто не, невигідно доставати її туди і забирати від неї тепло. Тоді вже повітря-вода. Не повітря-повітря, а повітря-вода. Це дуже велика різниця навіть по ефективності в цих теплових насосах. От. Е, і про контент у мене про саморобний тепловий насос от так от. Нічний тариф, теплоакумулятор і погнали. <laughs> Саме дешеве опалення <laughs> в світі взагалі. Дешевше нема, навіть дрова, шарові дрова навіть дешевше не виходять. От, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора Е К Б поки що, але мені, я вам скажу, причудово вона справляється. І щоб не оці пертурбації, що зараз відбуваються, ця війна, вимкнення світла, то я б собі так і користувався. Ну, може, додав би інвертор для економії, а А К Б в мене, в мене світло не вимикають, то мені вони якби... Але ж треба готуватися до зими, бо зимою, я думаю, як вимкнуть, то то вже все <laughs> надовго. От, ще є в мене сонячний колектор повітряний, шість квадратних метрів, теж дуже багато дає теплової енергії взимку, ну, взагалі в опалювальний період. Це е, і, вес, і осінь, і весна, от, теж треба опалюватися, а зимою, ну, коли сонце є, понятне діло. От, ще є в мене плейлист, це про все це є плейлисти, ще в мене є плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. От, е, Дуже гарний, я вважаю, вихід такий в ситуації, коли у вас система опалення не працює без примусової циркуляції. Ставимо паралельно цей насосик, два клапана шарикових, без пружинок, релюшки. Я, мабуть, ще про це відео зроблю, як це організувати. Намалюю все, автоматичне перемикання, щоб було, питали мене люди. От, і про, про це в мене теж є плейлист, дуже він вигідний, цей насосик, бо він дуже мало споживає від акумулятора. Просто ставите акумулятор, накидаєте на його клеми цей насос, плюс-мінус, і все, у вас опалення працює, і притом дуже довго і нудно. О, він буде, ну, бо він п'ятнадцять ват всього тягне, якщо його накрутити ще на менше, то буде і ще менше тягнути. Там від шести до дванадцяти вольт він регулюється. От, ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І так, переходимо до все ж таки, скільки потрібно панелей. Я для себе вивів таку, е, ну, для мене, от для мене оці вісім кіловат, що в мене є, це якраз оптимальна кількість. Мені не треба ні менше, мені не треба більше. Я вже панелей доставляти не буду, я не відчуваю е, потреби в них. Бо, ну, взимку, коли хмарний день, от такий, як я казав, що там мій масив видає триста-чотириста ват, все, <laughs> в день, і це декілька годин, всього-навсього, да? От, то, ну, скільки ти їх не добавляй, ну, поставлю я, наприклад, шістнадцять кіловат, да, більше, в два рази більше, то в мене буде шістсот-сімсот ват. Ну, що це? Це навіть на тепловий насос не вистачить, на роботу теплового насоса. Тобто без мережі ніяк, або якогось додаткового джерела енергії. Генератор, ну, генератор, генератор я погано відношусь, і це таке на самий-самий крайній випадок, я б сказав. І то в мене його немає, я не, не собираюсь купувати. От, а така от кількість, це просто супер. Я ж кажу, бо, ну, ми вже не говоримо там про опалення, ге ве ес взимку, ну, панелі на це не здатні, навіть якщо ви тридцять кіловат поставите, ні про яке опалення тут мови не йдеться від сонячних панелей, бо їх, ну, я не знаю, треба, мабуть, сто кіловат, щоб щось там опалювати. Так що, ну, це не цілесообразно просто таке робити і взагалі економічно невигідно. От, а от вісім, якщо у вас менше споживання, ви там довольствуєтесь менше, менша сім'я, ви один живете там чи двоє, але у вас такі скромні потреби, то хватить шість кіловат, я вважаю. шість, но не менше, шість кіловат. Якщо у вас більша хата, більша сім'я, до десяти кіловат. От такі от межі, от така ця золота серединка, в залежності від вашого споживання, кількості членів родини, величини дому, ваших запросів, шість, вісім, десять кіловат. От шести до десяти кіловат це буде, вам вистачить і взимку на зарядку акумулятора. От, якщо у вас, ну, такий, не, я не кажу, там якийсь там двадцятикіловатний, двадцяти кіловат годинний <laughs> акумулятор, то він заряджає, а такий звичайний, там, ну, п'ять, шість, сім кіловат годин, він буде заряджатися взимку при такій кількості панелей, буде нормально заряджатися кожен день. Я вже не кажу про весна, осінь, літо. Опалювальний сезон. От мені, мені, наприклад, вистачає мого поля на вісім кіловат. Е, встановкою це чотири кіловата на південний схід і чотири кіловата на південний захід. На кри-, на даху у мене на південний схід дивляться панелі, ну там уже угол як получився, який в даху був угол. О, а за хатою там на такому, ну не трекер, а стіл там кажуть, стіл, ну хай буде стіл, хоча там угол повертається зима-літо, ще чотири кіловати, такі самі.
О, тобто я вважаю, краще вкластися зараз в панелі і в достатню кількість, бо потім я отак от наблюдаю по відео, по людях, які встановлюють панелі, потім на виріс купляють потужний інвертор, <clears throat> потім на слідуючий год докуплю ще панелі. Потім цих панелей немає, або їх вже не, наприклад, як мої панелі, вже не виробляють такий формат, розумієте? Тобто, аби я хотів от зараз збільшити свою сонячну електростанцію, я вже б такі панелі не купив би. І потім як мені це все согласувати? А так я просто тупо зараз зараз паралелю ці поля, вони в мене обидва працюють, бо вони абсолютно однакові. Абсолютно однакові. <clears throat> От, перетоків ніяких немає. Якщо споживати енергію, якщо повністю виключені поля і спаралелені, тобто, ну, якби нема навантаження і вони паралельно підключені, то можуть бути перетоки вдень або ввечері. Тобто поле, напруга одного поля може перевищувати напругу іншого поля і, відповідно, переток буде в поле з нижчою напругою. Але тут нічого страшного немає, наблюдав переток там і двісті, і триста, і навіть п'ятсот ват, нічого з тими панелями не сталося, я думаю, ну може вони там грілися, да, чуть-чуть, але на таку площу п'ятсот ват, <laughs> це навіть пірометром не замітиш, щоб поміряти. Так що тут нічого страшного немає, я вважаю. От, ну, да, отак от я ж кажу, від шести до десяти кіловат і вам вистачить. Мені мого поля вистачає на все, навіть на все, не тільки на... Я акумулятори не заряджаю, моя сонячна електростанція збудована для <clears throat> економії, для опалення, гарячого водоснабження, Г В С чи Г В П по-українськи, електроплитка, бойлер, опалення, якісь там обігрівачі, оце такі активні навантаження, якраз ті, що тянуть більше всього з наших карманів грошей. За світло я плачу там взагалі копійки, я все покажу в кінці місяця, ми ще побачимо. Тобто мене ця схема устраює повністю, але ж я ж кажу, що зараз такий час, що вимикають світло. У мене не вимикають, але я думаю, що вимкнуть. <laughs> От, і тоді вже буде, тобто треба бути готовим, інвертор А К Б все ж таки потрібен, але ж я отак от користуюся зараз і вже користувався не один рік так. Мені дуже подобається. От, так що мені, оце я ж кажу, з березня, десь приблизно початок березня, кінець лютого і аж до початку листопада, кінець жовтня, початок листопада, мені вистачає на все. На все. Ну, літом це зрозуміло, навіть і зайва енергія, а весною і осінню, то е, опалювальний період я собі коли хочу, то й тоді й топлю, там похолодало, я не чекаю, там, що мені хтось що вимкне, я собі вимкнув і все, в мене все гріється, в мене комфортна температура в хаті, все супер-пупер. О, то по опаленню вистачає сонячної електростанції восени на вісім кіловат такої у мене аж до кінця жовтня. Кінець жовтня, початок листопада вже перестає вистачати. То ще дивлячись, який той початок листопада, бо буває такий початок листопада, ще й сонячний, що мені бувало вистачало навіть перших тиждень-два листопада навіть на опалення. Не вмикав тепловий насос. Тобто, бо, ну, вже зрозуміло, да, коли в мене вистачає на сонячної енергії на опалення, я вмикаю тепловий насос. Все дуже просто. <laughs> Коли є сонце, я тепловий насос не вмикаю взагалі навіть в самий холодний морозний день. Морозяний. Навіть саме, тобто сонячної енергії, сонячних перетворювачів, оцих вісім кіловат плюс колектор сонячний, мені вистачає навіть взимку на опалення мого будинку, нагрів води, там, готування їжі і так далі і тому подібне.
От, а весною, виходить, з початку березня. З початку березня і все, і поїхав. Тобто у мене такі оце випадає це листопад, грудень, січень, лютень. Це випадають ці місяці, я перетоплюю тепловим насосом. От, ну і, звісно, користуюся панельками, коли є там яка, як, не яка виробітка є. Але якщо ви для зарядки акумуляторів, для зарядки акумуляторів, цих шість, вісім, десять кіловат вам отак хватить, навіть взимку для зарядки акумулятора. Да. Так що це я вважаю оптимальна кількість, якщо вам заряджа. Бо ну, зарядка акумулятора — це мінімальні потреби. Мінімальні. На зарядку акумулятора багато, в принципі, енергії не потрібно. <clears throat> От. Там якихось двісті, триста, чотириста, п'ятсот ватт, якщо йде в акумулятор, то за день навіть зимовий, я вважаю, я свій, свою збірку шістнадцять штук на сто п'ятих елементах я заряжу в будь-який день, мені так здається. Або повністю, або майже повністю, тобто мені на ніч вистачить. От, тоді, тому я і вважаю, що це оптимальна, так би мовити, кількість. Більше нема сенсу, нема сенсу, бо там просто витрати ростуть в геометричній прогресії на ці панелі, а вихлоп з неї, ну, ну те саме ви будете так само заряджати просто А К Б тільки. <laughs> Ну, може швидше зарядиться він і все. Опалення ніякого не буде в хмарні дні, те, про це можна забути, ніякий бойлер, ніяка електроплитка, це, ну, хіба що може швидше заряджатиме, якщо ви збільшите кількість. Але я не бачу в цьому ніякого сенсу. Зате літом у вас, якщо на власне тільки споживання, буде величезна кількість пропадати енергії. Величезна кількість. Тому я вважаю, що шість, вісім, десять кіловат – це оптимальна кількість для власного, ще раз повторюю, для власного споживання е, мережі, оце для зарядки акумуляторів взимку, вам їх вистачить. Все. Є якісь питання, може щось не сказав, питайте, пишіть, дзвоніть. Всім до побачення, до слідуючих відео. Дякую за увагу.